Друзі, вітаю на каналі. Хочу в цьому відео продовжити розмову про те, чим годувати кіз, щоб надої були більшими. Зараз наші козочки, ці, що окотились тут, в сараю, решта на вулиці. Я оцим даю більше сіна, тому що вони дояться, деяких випивають козенята, і даю їм більше зерна. Тут уже білка доїдає зерно. Ще ми даємо трохи висівок. Висівки дуже добре після окоту, щоб гарно шлунок працював, але не багато. Зерно ми даємо тільки ячмінь, не даємо пшеницю, тому що пшениця для кіз являється не дуже хорошим. Хоча, коли коза звикає до їжі, в неї з часом виробляються потрібні мікроби, які переварюють це зерно. Всі на місці, не переживай. Козочки у нас маленькі, козенятка тут закриті. Вже вечоріє, тому я їх закрила. І ще закрила заради того, щоб їх не ображали, тому що старші можуть ображати. Заходьте, дівчата, заходьте. Хто хоче сіна, заходьте. Там сіна вдосталь. Ну і на дворі прохолодненько, вони хочуть уже в тепло. Забігайте. Такі круглі колобочки мої. Все, всі тут. Вже всі зайшли, да? Всі забігли? Ну, добре. Так, водичка гріється. Я зараз вам принесу водичку. Поки що їжте сіно. Сіно в них тут в яслах і там далі. Сіно – це наша основна їжа. Ти куди пішла шукати малого? Іди сюди. Іди заходь сюди. Коротше, пішла шукати малого свого, а його тут немає. Вдень наші кози перебувають тут на подвір'ї. Це місце, де вони їдять. Сіна в них тут вистачає. Даємо ще зерно. Що, білочка, давай зайдемо уже. Зайдемо, бо ти будеш мені співати. Ні? Будеш тут їсти? Поїси? Ну добре, поїж.
Білка у нас козочка, це перший окот має і дає молока десь до літри. Поки що на роздої, і вона годує козеня своє. Козочка друга, оця жасмінка, це також первокотка, але це вже йде друга порода. Тут нубійська порода і, можливо, ламанча, тому що ми її купили козочкою, ми не можемо знати, хто в неї там в роду був. Але козочка більш молочніша, молока в неї більше, і вона вища. Порода її трошки інша, більш молочна. Ти прийшла до мене, дівчинка. Іди їж, те, що тобі дали, іди. Це у нас Марта. Марта у нас вже коза така доросла. Вона скоро-скоро має окотитися. При хорошому годуванні вона дає добре молока. Ми із її роду залишили декілька кіз. І ще плануємо в цьому році, якщо буде дівчинка, козочка, то теж залишимо. Далі буде видно, вона вже не молода. Чи зможе виносити, не знаємо. Далі в нас ось Саша є. Це Саша більше з простих кіз. Вона була обезрожена, але так вийшло, що впав тільки один ріг. І ми не знали тоді ще, як оприділяти правильно по молочності і по вікові, коли купували. Ну, досвіду у нас не було зовсім. А тепер, якби, можу сказати, що по рогам ще можна оприділити, тому що при продажу не завжди правду говорять і можуть... Саша, не бийся, не бийся, Саша, не можна битися. Оце заради цього їй роги і знімали, бо вона трошки в нас б'ється, вреднюля. Саша, не бийся. По рогам можна оприділити, скільки їй років. От я нарахувала, тут у неї скільки полосочок? Десь сім полосочок. Не хоче показати вона. Ану, нагинайся. Отак. Ну, це означає, що їй десь сім-вісім років. Десь так. Це вже в неї пройшов пік молока, тому вже ми з неї більше не візьмемо. Більша частина наших кіз – це молодняк, первокотки. Деякі вже окотилися, деякі ми чекаємо. І бачимо результат, що, наприклад, з кози, якій вже вісім років, ми маємо навіть менше молока, ніж з кози, яка перший раз окотилася. Тому будемо залишати тільки молочних, тільки тих, хто дають добре молока. Дуже багато залежить від породи. Ну і, звичайно, від того, як годувати. Може бути хороша порода, якщо годування буде погане, то, звичайно, молока буде небагато. В першому відео я вже розказувала, що основним кормом для наших кіз є сіно. Сіно різне, різнотрав'я. Ось таке ми сіно беремо. Ось. Це лугове сіно. Також люцерну. Люцерну тут ви не бачите, бо першим ділом вони її їдять. Вони дуже люблять люцерну. Я її пізніше їм кину. Вони її виїдають в першу чергу. Коли вже зовсім голодні, тоді вже переходять і на сіно. Так само не можна сильно і розкормлювати кіз, бо якщо їх розкормлювати, вони жиріють. І теж так само молока може бути небагато. Важливо також вигулювати їх. Коли кіз постійно вигулюють, коли вони виходять, пасуться, там щось, якісь листочки збирають, вони активні, так само буде добре, ніж ті кози, що постійно на привязі і без руху. Ми пасли наших кіз, починаючи з весни і до, можна сказати, не те, що до пізньої осені, а навіть і в грудні місяці цього року була така тепла зима, що ми двадцять дев'ятого грудня, це останній день був, коли ми пасли. Правда, виганяли ми на три годинки десь після обіду, коли сонечко було, і вони знаходили собі якусь травинку, якийсь листочок. Вони дуже люблять листочки, гілочки, і паслися добре. І для тих козочок, які мають окотитися, і первокоток, і тих, що вже не перший окот, також добре перед окотом прогулюватися. Коли ми завели кіз, я переживала, як ми це все будемо організовувати, щоб їх і вигулювати. Але так склалося, що і погода добра, і коли вони всі разом, то їх легше випасати, ніж якби це була одна коза чи дві. Вони виходять всі гуртом, пасуться і назад всі гуртом приходять. Тому е, якби десять кіз е, легше тримати, ніж одну, випасати, верніше, ніж одну козу. Вони всі один одного знають, у них є вожатий, це сама старша козочка у нас Марта. Вона е, якби вперед йде і всі за нею. Правда, не знаю, як буде далі, бо вона вже не дуже так може швидко бігати. Ці кози, що повиростали, вони вже переганяють її. Якщо з ними пасеться цап, то він їхній вожатий, він їх веде вперед.
Ми ще додаємо, даємо їм як добавочка взимку, це заготовки, ті, що ми заготовили з літа, з осені, листочки. Деякі ми збирали літом, а деякі, коли опадало листячко з дерев, ми його згортали, збирали в мішки. І це також було добавочкою для годування кіз. Вони отримували необхідні мікроелементи з листочків. Дуже вони люблять листя горіхів, а листя горіхів, ви як знаєте, багаті на йод. Ще так, коли ми їх випасали, це була осінь, якраз була пора, коли дозріла шипшина, і дуже кози любили деякий кущик, вони зупинялися і щипали цю шипшину. У шипшині також дуже багато корисних поживних речовин. Ну так, в русі постійно, це якби перший основний момент, щоб було в доступі сіно, щоб вони не нуждалися ні влітку, ні взимку. Сіно має бути постійно. Так як зараз нема вже ніде такої зелені, вже листочків таких немає на деревах, то залишається оце тільки таке сіно, що заготовили. Але ми чекаємо весни, що скоро буде зелень, будуть вони випасатись. Основна їжа – це сіно. <coughs> Вибачте, будь ласка. Значить, друге – це вода. Влітку так само має бути доступ до води. Це може бути вода десь з річки або просто вода прісна з колодязя. Має бути не дуже холодна, така, щоб утолити спрагу. Від цього теж залежить удой молока. Вони мають отримувати в доступі воду, не має бути спраги. Коли ми виводили влітку кіз, і на цілий день вони ходили пастися, бувало таке, що в деяких місцях, коли пас пастух, то не було можливості напоїти. В тій річці була брудна вода, і вони приходили додому і вже пили вдома. То я не могла наноситися тієї води. Вони пили і пили, безкінечно не могли напитися тієї води. Не можна, щоб у них була спрага, вони мають пити воду вдосталь. Якщо вдома, звичайно, організувати це легше, можна поїлочки ставити або просто наносити води хоча б там вранці, в обід і ввечері, щоб у них була. Взимку ми воду підігріваємо, щоб вона була теплесенька. Вони дуже люблять. І для тих козочок, які окотилися, ми додаємо ще трошки солі у воду. Практикуємо це, вони тоді гарно їдять, ну і отримують натрій. Це, це теж для них добре.
Деякі не роблять цього, деякі дають сіль просто окремо. Ну, ми і так, і так практикували. Значить, щодо зерна. А ми даємо їм у кормушки два рази на день зерно. Зерно у нас в основному це ячмінь. Кажуть, овес хорошо давати. Ну, овес ми не маємо, а ячмінь тут є можливість купити, тут поля засівають овс, вірніше, ячмінем. І вони дуже люблять його, а їхні шлуночки, рубець їхній вже звик до цього зерна. Вони з самого маличку, вже десь, може так, три місяці починають пробувати зерно, їдять, і все нормально, в них нічого такого нема. Пшеницю ми не давали, нас попередили не давати, тому що від пшениці, кажуть, може бути здуття і може коза загинути. Можливо, це і так, тому ми навіть і не ризикували. Оце те, що ми даємо. Значить, зерно в цільному вигляді даємо, не передроблюємо, тому що передроблене зерно постійно, якщо давати, воно також не дуже добре забиває шлуночок тваринки, і потім те, що вона буде їсти, воно вже не буде усваюватись так, як треба, тому що там буде заважати та, той пил. Про це теж нам казали, коли були випадки, хворіли кози і доводилося їх на м'ясо, то на вскритті показувало, що їхні шлунки забиті дробленим цим зерном, і їхній організм не так функціонував, як треба, і також було ожиріння. Це було видно по печінці, по іншим органам. А ще із ячменя, ось бачите, тут є така жовтенька солома. Дуже смачна солома. Наші кози її теж люблять, але ми даємо її не так часто. Може, раз у тиждень я так приношу сюди такий великий тюк зв'язаний, і вони його щипають собі потрошки. Вона дуже ароматна, пахне ця соломка. Вона крупна така, малеча її теж любить. Ось Саша буй... буяє в нас тут, да, Саша? Що трапилося, Саша? Хочеш уваги до себе, да? Уваги до себе вже хочеш. Отой один рог <laughs> їй заважає, вона ним оце всіх лупить. Ми плануємо знімати її цього рога і знімати ще тим, хто їх має. Бо у нас в основному такі безрогі козочки, але є такі, що з рожками. Тому будемо ще знімати, щоб вони дружили, щоб не заважали один одному їсти, да, щоб у всіх було молочко.
Продовжую бактерії, продовжую історію про бактерії. Коли шлунок звикає до конкретної їжі, і вона дається постійно, тоді виробляються спеціальні бактерії в шлунку і добре перетравлюється та їжа. Значить, з основних я назвала це сіно і зерно. Коли є можливість, то ще можна давати овочі. Кабак, морковка, капуста, листя капусти дають в основному, яблучка дають, кози теж добре їдять. Але так, щоб не переборщити з цим. У нас немає такої можливості давати у великій, великій кількості. В цьому році ми плануємо насадити кабаків, трошки буряків для них. Якби тільки яблучка, морковку можемо дозволити їм давати. Але чула, що це не, непогано буде, як будуть їсти. Будемо пробувати, я тоді розкажу вже за це. Знаю, що люди, які тримають кіз роками, дають, і їхні кози дуже багато також молока дають. Але це не є обов'язковим. І ще, якщо ви збираєтеся купити козу, то, мабуть, будете шукати інформацію, як тримати, що давати, як годувати, або якщо стикнетеся вже з такими проблемами, коли будете годувати, будете шукати, то не мішало би прослухати, не мішало би прослухати інформацію про те, що треба заготовлювати козам і що для них буде краще. Я також шукала інформацію, коли не знала, що для них краще. Ну і, звичайно, багато помилок ми наробили. Ну, є ще момент, коли ми купляємо козу вже здорову, ми не знаємо, чим її годували, як вона годувалася, як у неї сформувався рубець, скільки годували її молоком. Від цього теж залежить, яка вона буде. Наприклад, своїх козочок малих ми годуємо по півроку молоком. Дозволяємо їм пити, і вони тоді виростають крепкі. На прикладі хочу показати, хто у нас із таких кіз є. Ось у нас Анабелька, за Мартою стоїть ось темненька така, без рожків. Це козочка, яка годувалась шість місяців молоком. Зараз вона за другим окотом. Молоко в неї дуже солодке, вим'ячко гарненьке. Це, звичайно, не, не все, не максимум ще, не пік.
Буде ще видно, як вийдуть на сіно, на зелень, але це дуже добре для неї, тому що вона дає навіть більше, ніж оця козочка в нас Саша. Тому це теж важливо. Якщо ви хочете хорошу козу, то краще взяти мале козеня і самим вигодувати його. Ви будете знати точно, що воно у вас п'є. А ось козочка чорненька поряд, ми теж її купили, ночка. Ми її годували з пляшечки, годували молоком козиним, а потім перевели на коров'яче молоко і теж годували до шести місяців. Вона теж виросла такою гарненькою козочкою. Вона має ще окотитися, але вім'ячко, я бачу, у неї вже гарненьке. Наливає. Дуже надіюся, що з нею теж вийде хороша молочна коза. Тому це якби ще одна рекомендація для того, щоб мати хороше стадо. Бажано, щоб ви самі годували своїх кіз. З маличкою будете знати, що у вас за кози будуть на подвір'ї. Ну і, звичайно, можуть бути і дуже гарні породисті кози. Можуть, ви можете дивитися за ними, як, як можете, старайтеся вітаміни там давати, але все одно щось буде не так. Є ще такі моменти, про яких ви можете просто не знати. Так як і у всіх на планеті істот є, живуть паразити. Вони, звичайно, живуть і на козах. Це можуть бути воші, наприклад, взимку, якщо в приміщенні десь були воші. Це можуть бути якісь ще сосущі, це можуть бути кліщі, і це можуть бути всередині паразити, які будуть висмоктувати з козочки, і вона не буде тоді вже давати те потрібну кількість молока. Тому обов'язково треба проконсультуватися з ветлікарем і колоти козам спеціальні препарати. Ми своїх кіз колемо два рази на рік івермектином. Це дуже хороша профілактика від паразитів. Вони тоді не так хворіють, в них немає кліщів, кліщі на них не сідають. У деяких кіз у нас були воші, теж.